Звати Негруца Роман Юрійович. Тимчасово я виконую обов'язки начальника Херсонського морського коледжу рибної промисловості. Також є присутнім Владислав Вікторович Вяткін, це відповідальний секретар приймальної комісії, тобто він відповість на всі можливі запитання щодо вступної кампанії цього року. І заступник з навчальної роботи Соловйова Вікторія Федорівна. Також, якщо буде стояти питання щодо навчання, вона також приєднається і відповість. Дивіться, пропоную побудувати нашу роботу наступним чином. Зараз я хочу показати невелику презентацію, тому бажано, щоб всі ви виключили мікрофони і виключили відео, щоб не перевантажити трафік, і щоб наша презентація показувалась, ну, скажімо так, нормально, чітко і без збіїв. Якщо у вас виникнуть запитання впродовж моєї презентації, мого маленького докладу, у нас є чат, в якому ви можете записати будь-яке запитання, яке стосується або вступної кампанії, ну, тобто, неважливо, те, що вас цікавить, задавайте. В кінці я на всі запитання, які будуть в чаті, ми в кінці всі відповімо. Також в кінці, можливо, навіть надамо вам і через голос, голос задати питання, але краще, щоб ви їх написали, чітко сформулювали в чаті, нам буде так зручніше, і ми досить швидко, я не думаю, що ми затримаємося на дуже довго, і не буду, не хочу вас затримувати дуже довго. Швиденько розповім вам про, наші, про наш коледж, що ми пропонуємо і так далі. Тому Херсонський морський коледж рибної промисловості. Є тут у нас ку ар код. Дивіться, по всій презентації будуть вставлені дуже багато ку ар кодів, це дуже зручно зараз. Ви з телефону завжди можете відсканувати і перейти за посиланням безпосередньо на, на те, що вас буде цікавити на цьому слайді. Зараз це ку ар код безпосередньо на офіційний сайт нашого коледжу. Там буде максимально актуальна інформація, контакти, якщо треба вам буде зв'язатися, тому заходьте і слідкуйте за ним.
Коротко хочу розказати, що ж таке Херсонський морський коледж рибної промисловості. Це, звичайно, освітній заклад першого-другого рівня акредитації. Коледж на сьогодні існує більше дев'яноста років. І за цей весь час він випустив більше двадцяти восьми тисяч випускників. Така солідна вже цифра. Випускники на сьогодні отримують дипломи фахового молодшого бакалавра. Готуємо ми тільки за двома спеціальностями наших курсантів. Це перше, спеціальність одна, а спеціалізація дві. Перше – це двісті сімдесят один нуль один, це навігація і управління морськими суднами, це майбутні безпосередньо штурмана. І друга, двісті сімдесят один нуль два, це управління судновими технічними системами і комплексами. Це наші майбутні судномеханіки. Їдемо далі. Щодо ліцензії надання освітніх послуг. У коледжа є ліцензія за цими двома, як я сказав, спеціалізаціями. Безпосередньо на денну форму навчання вони в нас однакові. Бюджет після дев'яти класів – це двадцять п'ять місць, бюджет після одинадцяти класів – також двадцять п'ять місць. Ще є змога взяти на контрактну форму навчання шістдесят осіб. Щодо заочної форми навчання, бюджету в заочної формі, на жаль, немає. Але є контракт, де ми можемо взяти максимально сто осіб. Це що до першої спеціальності. Щодо другої, все аналогічно, так само, по двадцять п'ять бюджетних місць після дев'ятого класу і після одинадцятого класу, і також шістдесят наших контрактів. Щодо безпосередньо контрактної форми навчання. Зараз представлені цифри минулого року. Зараз економічний відділ намагається їх скоригувати і дещо знизити. Е, найактуальніші цифри безпосередньо будуть вже на приймальній комісії, коли вона розпочне. Тобто з першого червня вже будуть точні цифри, скільки треба платити на рік, якщо курсант буде вступати на контрактну форму навчання. Якщо ви бачите, щодо вартості навчання на заочної, вона дуже лояльна і, чесно кажучи, такої ціни майже ні у якого навчального закладу немає. Тобто на судноводіння за всі чотири курси ви заплатите п'ятдесят дві тисячі гривень, а за механіків всього за всі чотири курси п'ятдесят тисяч, ну, з копійками.
Ще раз повторюю, ці цифри, якщо будуть коригуватися, то тільки в меншу сторону. Ми зараз намагаємося це зробити, щоб не порушити ніякі моменти. Щодо нашої команди. Навчально-виховний процес забезпечують сорок шість викладачів, серед яких двадцять дев'ять мають вищу кваліфікаційну категорію, п'ять педагогічне звання старший викладач, три педагогічне звання викладач-методист. Також є чотири кандидати наук і один доктор економічних наук, що для коледжа є нетиповим. Наші викладачі постійно працюють з нашими курсантами не тільки в освітній діяльності, а й поза класній роботі, і тим самим у нас дуже багато курсантів займають призові місця і навіть виграють гранти на навчання у майбутньому. Матеріально-технічна база. Хочу вас запевнити, що на сьогодні матеріально-технічна база на дев'яносто дев'ять відсотків ціла. Коледж має п'ять навчальних корпусів, які знаходяться всі в одному місці, і це наш також є козир. Курсантам не потрібно їздити по місту, щоб потрапити в екіпаж, ну, тобто в общежиття, або в гуртожиток, вибачте. І все відбувається все в одному місці повністю. Тобто це дев'ятиповерховий навчальний корпус, два чотирьохповерхових навчальних корпуси, навчально-виробнича майстерня з дизельно-енергетичним комплексом, це безпосередньо для механіків, і гуртожиток, який розрахований на сто дев'яносто спальних місць. Що є також візитною карточкою, у гуртожитку є обладнана їдальня на двісті п'ятдесят посадкових місць. Також коледж має водну станцію, яка розташована в затоні номер три річки Дніпро. На водній станції у нас дуже багато проходять заходів і патріотичних, і спортивних, і гребня на ялах, тобто дуже багато чого ми проводимо на водній станції. Щодо хочу відмітити щодо гуртожитка. Якщо курсант вступає на бюджетну форму навчання, то в гуртожитку він проживає безкоштовно. Щодо їжі безпосередньо, якщо курсант вступає на бюджетну форму навчання, то з нього вираховується пів стипендії і він харчується три рази на добу. Тобто в нього є повноцінний сніданок, повноцінний обід і повноцінна вечеря, що немало, що дуже гарно, тому що наші курсанти ніколи не будуть голодні і, звичайно, їжа дуже смачна, можете запитати у тих курсантів, які безпосередньо її їли. Тобто за це я можу ручатися. Щодо контрактників, то проживання в гуртожитку на останній раз, тобто на останній, ну, перед повно, повномасштабним вторгненням, воно коштувало, ну, близько п'ятсот п'ятдесят гривень в місяць, це разом з, з комунальними платежами і так далі. Щодо обідів або повного його комплексу, це також можна е, оплатити, якщо ви не на бюджеті. І це коштувало приблизно, ну це останні ціни мені надали, це сто двадцять — сто тридцять гривень на добу. Тобто дуже демократично і, звичайно, дуже смачно. І це не який не пиріжок з якогось там ларька, а це повноцінний е, обід, ну і сніданок, і вечеря. Тепер щодо наших відділень. Як я раніше сказав, у коледжі в структурі є два відділення. Розпочнемо з судно-механічного відділення. Безпосередньо тут ви будете навчатися за спеціальністю морський та внутрішній водний транспорт, спеціалізація управління судновими технічними системами і комплексами, освітня професійна програма, експлуатація суднових енергетичних установок. Це безпосередньо здобуття кваліфікації офіцера судномеханіка. Також в коледжі є можливість одночасно здобути робітничу професію моторист другого класу. Тобто на практику після третього курсу ви можете вже йти на посаді безпосередньо робітничої кваліфікації моторист другого класу, а це безпосередньо навіть і в зарплаті будете більше отримувати. Після випуску, коли ви переробите свій навчальний диплом на робочий, ви можете займати посади четвертого, третього механіка і навіть другого механіка з обмеженням до трьох тисяч кіловат. І я от наголошую на морських судах, на морських судах будь-якого типу і флоту. Тобто, якщо ми рибна промисловість, це не значить, що наші випускники будуть безпосередньо працювати і мають право працювати тільки на риболовному флоту. Звичайно, ні. Будь-який, це може бути торгівельний, це може бути пасажирський, це може бути судно спеціального призначення і, звичайно, і на риболовних, що немає в інших коледжах. Тому що в нас в О П П є деякі предмети, які стосуються безпосередньо рибної галузі. Це такий буде як додатковий у вас аспект. Ну і, звичайно, перспективно високооплачуваної роботи з подальшим кар'єрним зростанням. В дві тисячі вісімнадцятому році в коледжі було встановлено сучасний навчально-тренажерний комплекс «Суднова енергетична установка». Безпосередньо він готує курсантів до управління машинним відділенням автоматизованих систем А один. Тут курсанти не тільки у нас там по святковим дням займаються, тут курсанти безпосередньо проводять всі лабораторні роботи, які є в навчальному плані. Тобто лабораторія зайнята майже завжди з восьми до п'ятнадцятої нуль нуль деякими або третім курсом, або четвертим.
Але комп'ютерні технології – це все ж дуже хорошо і дуже класно, але в коледжі на сьогодні збереглось, і він в працюючому вигляді дизельно-генератичний комплекс, де є три діючих двигуна. Там також проводяться комплекси практичних і лабораторних робіт, курсанти деякі запчастини розбирають з лаборантом, тобто все руками вони навчаться робити безпосередньо в коледжі. Щодо судно, переходимо до іншого відділення, це судноводійне відділення. Спеціальність та ж сама, але спеціалізація та навігація управління морськими суднами. Безпосередньо це здобуття кваліфікації офіцера судноводія. Так як судомеханіків, звичайно, наші курсанти також можуть одночасно отримати робітничу професію матрос другого класу паралельно, навчаючись в нашому коледжі. І вже на практику після третього курсу, звичайно, піти вже на посаді безпосередньо матросу. Після випуску курсанти, коли перероблять в робочий диплом, він може займати посади третього або другого помічника капітана. І також на морських судах будь-якого типу і флоту. Це от я зроблю ще раз наголос на цьому, щоб ніхто не думав, що тільки на риб-, на рибаках е, випускники мають, мають право робити. Ну і, звичайно, перспективу високооплаченої роботи з подальшим кар'єрним зростанням. На судноводійному відділенні також є тренажери. Безпосередньо курсанти, навчаючись на старших курсах, вони тут опановують навички управлінням судном, розходженням судном, прокладки шляху на електронних картах і так далі. Тобто дуже багато, навіть у нас є єдиний в Україні рибопромисловий модуль. Тобто можна сісти е, на трау-, траулер риболовний і безпосередньо спіймати рибу. І це все обслуговується цим безпосередньо тренажером. Е, тому у нас під керівництвом нашого е, викладача дуже цікаво, є відео в інтернеті, безпосередньо можете подивитись, є деякий ку ар-код, де ви можете перейти за посиланням і подивитися, як це взагалі виходить. Щодо позакласної роботи. Як я вже раніше сказав, то наші курсанти дуже активні, наші викладачі їх залучають майже до всіх робіт, які є позакласні, які організовують і місцеві бібліотеки, і організації, і так далі. Тобто всі конкурси. І, звичайно, це дає плоди, наші курсанти займають призові місця, і у нас таких грамот і подяк дуже багато в коледжі. Я сподіваюся, що, може, останній день відкритих дверей ми проведемо фізично, і ви це все побачите.
Активне студентське життя. Це у нас і військово-спортивні змагання, і патріотичні заходи, і участь у флешмобах. Як я сказав раніше, у нас є водна станція в третьому затоні, де є і повний футбольний майданчик, волейбольний майданчик, і багато чого різного. Тому там активно проводяться всі заходи. Курсанти це дуже полюбляють туди їздити. У нас є акція, там, організовує викладач біології щодо вивізу сміття з лісу. Скоріш за все, вона надовго у нас пропаде, але все-таки ми завжди участвували у всіх можливих заходах, які організовує у нас місто. Йдемо далі. Давайте тепер плавно перейдемо до вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року. У нас є зміни, їх дуже довго приймали, і тому у нас правила прийому трошки з запізненням по всій Україні прийнято. Але вона сьогодні вони вже прийняті, і ми вже все знаємо. Для вступу до коледжу, це от треба підкреслити, тільки дистанційно ви подаєте електронну заяву з особистого електронного кабінету. Є ку ар-код, є ссылка безпосередньо, як зареєструватися в цьому електронному кабінеті. Тобто ви вже не несете нікому ніяких ксерокопій ваших документів. Все проходить електронно, все проходить через електронний кабінет. Реєстрація електронних кабінетів розпочинається для випускників дев'яти класів з двадцять третього червня, тобто ще є час.
<clears throat> Такое, что?
Не, хорошо.
А что ты хотел?
Ну, я скажу.
Бажано виключити комусь мікрофон, тому що ви трошки заважаєте.
Ну, я уже заканчиваю.
І для випускників одинадцятого класу з третього липня двадцять третього року. Для тих, хто бажає навчатися на заочному відділенні, також з двадцять третього червня двадцять третього року. Тут є безпосередньо написано, що ви до електронної заяви додаєте, які копії наступних документів. Ця інформація також буде і на сайті, тому я думаю, що тут я не буду зупинятися, підемо далі. До вступу до коледжу за кошти держбюджету. Оце от досить важливо. Після дев'яти класів, щоб кон-, ваш конкурсний бал всього е, складається з двох оцінок, навіть там, навіть з трьох, давайте скажемо. Перше, це треба пройти індивідуальну усну співбесіду з української мови і усну співбесіду з математики. Більше, як було раніше, середній бал вашого атестату зі школи, він не враховується. Зараз для вступу враховується тільки бал за співбесіду.
До цього балу максимум, що можна тільки додати безпосередньо курси підготовки, які я скажу далі. Після закінчення одинадцятого класу у вас є два варіанти. Перший варіант – так само пройти індивідуальну співбесіду усну, а другий варіант – це предоставити результати ЗНО двадцятих двадцять перших років або ен ем те двадцять других двадцять третіх років. Але у кого будуть безпосередньо сертифікати ЗНО або ен ем те, вони автоматично, тобто оцінки, які у них, автоматично збільшуються на двадцять п'ять відсотків. Тобто, якщо ви склали, або у вас був ЗНО, сертифікат ЗНО, або ен ем те на сто балів, то в конкурсі буде враховуватися сто двадцять п'ять балів. Ви в співбесіді ніяких таких допоміжних балів немає. Тому це зробили, щоб діти більше використовували саме сертифікати, а не співбесіду. Таку от їм безпосередньо е- додаткову можливість. Співбесіди для вступу за кошти до бюджету проходять. Дивіться, це важливо. Після дев'ятого класу всі співбесіди будуть в період з чотирнадцятого по двадцять друге липня, після одинадцятого класу з першого серпня по дев'яте серпня. Також я ще раз наголошую, що всі ці дати будуть на сайті. Ви не хвилюйтеся, якщо ви десь не записали або не запам'ятали. Воно все буде. Для проходження, за проходження дистанційних підготовчих курсів на базі коледжу для випускників на базі дев'яти або одинадцяти класів нараховується до десяти додаткових балів. Як я вам раніше казав, у нас зараз проходять курси з підготовки, підготовчі курси. Справа ви можете дивитися на кю ар-код, за переходом ви можете потрапити на Google форму, ви можете записатись на ці курси. Вони платні, є телефон для довідок, можете дзвонити, бажано, звичайно, в робочий час, але все рівно там така людина, що відповість вам завжди і проконсультує, як це зробити, скільки це коштує і так далі. Як я сказав, до балів, які зазначені в сертифікатах ЗНО, додатково додається двадцять п'ять відсотків. І для вступу на контрактом вам має, вам достатньо мати мотиваційний лист, який ви завантажите до свого електронного кабінету. Це все, що головні такі аспекти щодо приймальної комісії. Щодо строків навчання. У нас є всього два строки навчання, тобто після дев'яти класів, це три роки і десять місяців ви отримуєте свій диплом, після одинадцяти класів це два роки і десять місяців. Для заочного відділення так само два роки і десять місяців. По заочному відділенню є дуже багато можливостей вступити, якщо у вас є безпосередньо вже вища освіта, якщо у вас є диплом кваліфікованого робітника, вибачте, і так далі. Тобто це ви можете безпосередньо в індивідуальній формі проконсультуватися вже з приймальною комісією, вони вам розповідять, як це все можна зробити. Тим паче, якщо у вас є ще досвід роботи робочої професії у морі, то це тільки привітається, і ми вас, звичайно, до себе заберемо. Тому я підсумую свій такий маленький доклад, що Херсонський морський коледж рибної промисловості, звичайно, є навчальним закладом, що забезпечує впевненість у завтрашньому дні. І наші випускники безпосередньо цьому підтвердження.